Несправні валідатори чи помилка банківських систем. У Чернівецькому тролейбусному управлінні розповіли, чому кошти за проїзд можуть списати через декілька годин чи навіть діб. Та запевнили, самовільних оплат не фіксували жодного разу. Більше про платіжну систему комунальної установи вже за мить.
Оплата про проїзд надходить пізно вночі або ще до будильника. Чернівчани в мережі скаржаться на несправну роботу валідаторів в громадському транспорті.
І як це можна зрозуміти, коли у тебе самовільно списуються кошти? Вночі, час там зазначено.
Треба, щоб люди подавали в суд за оці списання колись пізніше. Це шахрайство. Це те ж саме, що прийшов в магазин, купив хліб, гроші не списали, а в кінці місяця зняли стільки, ніби кожного дня повний кошик набирав продуктів. І нічого не доведеш. У Ч Т У своя правда.
А якщо не користувалась вашим транспортом, а за один день чотири рази зняло за проїзд, до кого звертатись?
Доброго дня. Коли їду у вашому транспорті, валідую телефоном поїздку, то не приходить смс про зняття коштів. Що у цих випадках робити?
Ми вирішили дізнатись в Чернівецькому тролейбусному управлінні, чому так відбувається та як діяти під час зустрічі з контролером, якщо кошти не списались з рахунку. Заступник начальника ка пе Чернівецьке тролейбусне управління Сергій Івасюк каже, самовільно стягати кошти багато разів поспіль валідатор не може.
Валідатор, по-перше, це е, не банківський термінал, це зчитувач інформації, який її накопичує і перевіряє, і в подальшому відсилає до тої чи іншої платіжної системи. Сам валідатор по собі кошти не може списувати, він не є не касовим апаратом, він є приладом, який, як я вже казав, зчитує інформацію і передає її для обробки в платіжні системи.
Повідомлення про оплату може надходити пізніше через відсутність інтернету, адже зчитувачі здатні працювати як онлайн, так і офлайн, пояснює посадовець. Проте на пристроях контролерів ваш квиток буде видно.
Якщо є якісь затримки з інтернетом або затримки в платіжній системі самій, або в банківській системі, ну, то це відбувається, може відбуватися протягом доби. Ну, таку ситуацію, як ми мали, то це причини нам невідомі. Але питання точно не у валідаторах, а питання в роботі платіжних систем, в тому числі і банківських.
У випадку, якщо валідатор не списав кошти, заступник радить погоджуватись на постанову про накладення штрафу, а потім оскаржувати її.
Сам валідатор записує е, е, саму поїздку як придбання квитка. Е, тому, якщо в разі, даже, якщо і контролер, бувають випадки, що е, контролер е, теж не бачить, тоді в, ну, прохання навіть до всіх людей немає нічого тут, якщо пасажир впевнений, що він завалідував поїздку і отримав квиток, І він порушень ніяких не здійснив, він чи пройде година, чи пройде хвилина, чи пройде день, на телефоні, на постанові є вказаний номер телефону, де скидає, і ми все вирішується в такому мировому порядку, ми чисто приносимо свої вибачення.
Імовірно, складуть постанову і у випадку розрядженого телефону.
В людей, які люблять не оплачувати поїздку, це часто буває. Ну, якщо розрядився телефон, у нас, ну, у нас контролери теж люди, ми завжди націлюємо, що ну, ми працюємо тільки раді грома-, заради громади. Ніяких тут я не бачу ну, великих проблем з цим. Якщо людина знає номер картки своєї, то це можна перевірити онлайн. І ну, в таких випадках, ну, до сам, саме, саме крайнє, що це може бути, ну, це постанова, яка відрізняється від протоколу. І за номером телефону буквально того ж дня за годину можна це питання закрити.
За словами Сергія Івасюка, за минулий рік чернівчани сплатили штрафів комунальному підприємству на близько дев'ятсот тисяч гривень. А цьогоріч вартість проїзду у комунальних автобусах може зрости до п'ятнадцяти гривень. Про це йдеться у проєкті рішення виконавчого комітету, який опублікували на сайті міськради. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.